5, я понимаю, 6. Мы носим для того, чтобы можно 7, поднять ящик. Где? Героям слава. Да.
Филат? Фролов, извини. Фролов и Корней.
Досмотр вот этого помощника, да.
Его?
Да.
Ну, прапор, короче.
Да.
Все почалось, ну, звісно, з 22-го року. Ми готувались до повномасштабного вторгнення, до такого сценарію, до повномасштабної війни. Ми не знали конкретно, як це буде, але були вже проведені вишколи. Ми там понад рік займалися організацією вишколів для цивільного населення. Потім почалось повномасштабне вторгнення. В нас вже було, так би мовити, декілька точок, де ми збираємось. Костянтин сказав мені: залишайся, збирай допомогу, людей, комунікувати і тому подібне, кому куди виїжджати і тому подібне. Мій номер зробили публічним для допомоги, для будь-якого зв'язку з підрозділом, і в мене просто зарвався телефон від дзвінків. В мене на день було непрочитаних близько 200 повідомлень, якщо я не помиляюсь. Я пам'ятаю навіть цю біль у вухах, як від цього навушника, тому що мені треба було постійно з кимось розмовляти по телефону, щось дзвонили передати або щось запитати, як доєднатись. Постійно в телефоні відповідати на повідомлення, тому що завал був неймовірних якихось масштабів. Да. І ще, окрім цього, треба було організовувати роботу, так би мовити, тилу та якоїсь маломайської логістики ще в реальному часі. Да. Я мало пам'ятаю, я не знаю, з чим це пов'язано, але ось перші півроку в мене там в пам'яті, можливо, 4 дні я чітко пам'ятаю, чим я займався. А так, приблизно півроку це якийсь день сурка, і я не пам'ятаю, що я їв, там, коли і де я спав. Тобто таке. Мене дуже здивував Харків, і люди, які залишились в Україні і нам допомагали, і навіть ті, хто виїхали, вони є люди, які, так би мовити, в них не було вибору. Але взагалом Харків особисто мене дуже вразив, тому що я не думав, що ми займалися громадською діяльністю в Харкові до повномасштабного вторгнення, і люди тут на нас не дуже реагували, більшість, так би мовити, або вал будемо їх називати. Але під час повномасштабного вторгнення багато випадків якихось було, Ну, якщо ми просто відкидаємо те, що дуже багато людей допомагало всім, чим могли, є якісь окремі випадки, наприклад, приїжджає там дядька, такий здоровий, я його як зараз пам'ятаю, обличчя не пам'ятаю, пам'ятаю його, так би мовити, фактуру. Приїхав, мені дзвонить, вийди, будь ласка, я тут вам привіз там щось чи їжу, чи щось таке. Я виходжу, він дає мені ключі від бусика, дає мені ключі від квартири, документи там ще якісь на авто. Каже, я не буду тут залишатися, я, скоріш за все, поїду за кордон з кінцями, вам це потрібніше, типа, і т.д. і т.п. Я кажу, а де квартира? <laughs> Він каже, на Північній Салтівці. Я говорю, залиш собі, не треба. Було таке, що там дідусь, ну, мабуть, років 70 плюс йому, він прийшов, а тоді якийсь проміжок часу був колапс з хлібом. Майже не було його там свіжого нормального хліба. Дід приносить нам там щось дві буханки хліба, каже, ось вам, хлопчики, тири-пири. Я говорю, дід, ти що? Ми йому ще тушняка дали, віддали йому хліб, заховали його в підвал, тому що там якісь обстріли почались. І все, і потім діда відпустили, кажемо, давай, тобі також треба виживати, тому ми хліба знайдемо, типу, не переймайся. І люди дійсно вражали, була єдність. Чому кажу була? Зараз, на мою думку, її трошки недостатньо. Є багато людей, які досі з 22-го року, є люди, які з 14-го року досі нам допомагають, але це одиниці людей. Да? І зараз якось вже чим далі ворог від великого нашого міста, тим більше люди, так би мовити, вже не бачать цієї війни.
Сказал, женюсь, если возьмут тероборону. Ну вот, пусть защищает и женится.
Все будет хорошо.
Буду ждать.
Я нещодавно згадував, як нам дуже допомогли волонтери. Ми збирали, у нас не було на снайперської гвинтівці прицілу. <laughs> І дуже треба, мене там викликають на нараду, Ткач, треба щось робити, збирайте кошти, тири-пири. Ну і ми там навалилися там менше ніж за тиждень, там за 200 з чимось тисяч, там один чи два приціли ми купили, і все, хлопці поїхали працювати. Ну, без волонтерів, без просто людей, які донатять, які допомагають розповсюдити інформацію, це було б, мені здається, неможливо вистояти. Тому що люди дуже-дуже багато свого віддали, і за рахунок цього армія дуже вистояла. Серйозний напір, так би мовити.
Сейчас я вот забрал на Песочине гуманитарную помощь с Полтавы и привез ребятам, они разгружают.
Волонтеры для ВСУ. Помогаем людям. Всем.
Организация «Боксеры-волонтеры». Сейчас снабжаем наших бойцов и ребят, граждан, которые нуждаются в этом.
Дуже поважають наш підрозділ волонтери і дуже, так би мовити, охотно <laughs> з нами працюють, тому що ми намагаємось, так би мовити, зробити працю між волонтером та підрозділом максимально просто, прозоро і зручно для волонтера, щоб він від нас щось отримав, по-перше, і він не витратив багато часу на комунікацію. Ну, я маю на увазі документальну історію, тому що зараз 99% допомоги – це обов'язкова якась документація, це листи запити, сертифікати кінцевого користувача, листи на митницю, декларації, акти прийому передачі і тому подібне. І ми намагаємось дуже швидко всі документи робити, щоб не зробити незручності для волонтера. Щоб до нього не прийшли там, через те, що ми йому акт не закрили, і до нього не прийшли там ДБР там, чи ще хтось і сказали: «Добрий вечір, а де майно?» А він каже: «Я там віддав». Вони нам телефонують, хтось там десь акт загубив, і все, і його відповідальність. І потім, щоб це вирішити, це ще більше ресурсу треба. Тому краще одразу швидко все закрити і щоб все працювало. Да. Треба входити в положення волонтерів, тому що вони десь, можливо, там ночі не сплять, шукають гроші для нас, шукають майно для нас, комусь задають незручності, аби для того, щоб нам допомогти. А я зараз скажу, да, потім давай, поки що без документів, ну це некрасиво. Ця людина більше не прийде і не допоможе. Там, ну, наприклад, я співпрацював, якщо не помиляюсь, це був МК Foundation, це бусики сталкера ми отримували. І там дівчата, з якими я комунікував з цього фонду, і там передача була і тому подібне, вони кажуть, ви дуже швидко робите документи, це бомба, ось ви і трійка.
Они у меня в машине лежат.
Ты слишком ответственный.
Хотілося б трошки збільшити команду волонтерів, тому що я розумію, що потреби вже є більш вартісні, і це більше коштів. І Треба трошки тут реформувати роботу, і це трошки інший формат. І хочеться, звісно, щоб більше людей допомагало. Я не пам'ятаю, в кого я почув цю думку, але поки в нас йде війна, треба просинатись кожного дня і засинатись думкою про те, що а чи достатньо я зробив для того, щоб ця війна закінчилась. Або якщо я не зробив достатньо, чому я це не зробив?